Повітряні сили спростували старт навчань пілотів на F-16. Наразі триває підготовка. Про це сказав речник повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат. За його словами, передові групи тільки виїхали в країни, які можуть надати майданчики для навчань, та наразі вивчають, як саме проходитиме цей процес. Пілотів ЗСУ там ще немає. Ігнат зауважив, що вже фактично є авіаційна коаліція. Низка держав готуватиме пілотів, деякі вже готові передавати нам винищувачі. Далі йдуть вже технічні процеси. Зазначив, що напередодні верховний представник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель заявив про те, що тренування українських пілотів на американських винищувачів F-16 вже розпочалося. Також держсекретар США Блінкен і голова Пентагону Остін посприяли рішенню надати Україні літаки F-16. Про це пише The Washington Post. Зокрема, Блінкен був головним лобістом в адміністрації президента. Він активно працював із союзниками по НАТО, щоб просувати це рішення. Свого часу саме Блінкен підштовхнув Білий дім до передачі танків М1 «Абрамс». Остін водночас почав опрацьовувати американських чиновників щодо F-16 після квітневої зустрічі в форматі «Рамштайн». Тоді там відбулися переговори між міністрами оборони 50 країн. Глава Пентагону також просував необхідність навчання українських пілотів.